Верстати токарної групи складають значну частину верстатного парку. На верстатах токарної групи обробляються деталі типу тіла обертання. До токарної групи входять 9 типів верстатів, що розрізняються за призначенням, компонуванням, мірою автоматизації та іншими ознаками. Верстати токарної групи вітчизняного виробництва мають цифрове позначення моделей. Перша цифра в позначенні вказує на групу, до якої відноситься верстат: токарна, фрезерна, свердлильна та інше. Друга цифра – це тип верстата в групі. Дві останні цифри – найважливіші технічні параметри верстата. Всі верстати, позначення яких починається з цифри 1, токарні. В свою чергу токарні верстати діляться на 9 типів. Тип верстата в групі визначається такими цифрами. Одношпіндельні автомати і напівавтомати, багатошпіндельні автомати і напівавтомати, револьверні верстати, свердлильно-відрізні, карусельні, токарно-гвинторізні і лобові, багаторізцеві, спеціалізовані для фасонних виробів і різні токарні. При позначенні моделей токарно-гвинторізних верстатів третя, а іноді і четверта цифри умовно вказують висоту центрів над станиною у сантиметрах. Для револьверних – найбільший діаметр оброблюваного прутка, для карусельних – найбільший діаметр планшайби. Літера після першої або другої цифри вказує на удосконалення верстата в порівнянні з першою моделлю. Літера наприкінці марки означає, що в модель верстата внесені деякі зміни, наприклад, підвищення точність P, верстат з числовим програмним управлінням F та інше. Приклад розшифровки марки токарно-гвинторізного верстата модифікації 16К20. 1. Верстат відноситься до токарної групи. 6. Тип верстата токарно-гвинторізний. К. У верстат внесено деякі зміни. І 20 – це висота центрів над станиною, яка рівняється 200 мм.
Всі металорізальні верстати класифікуються за ступенем універсальності. Універсальні дозволяють виконувати будь-який вид обробки, характерний для верстатів групи, як, наприклад, токарно-гвинторізні верстати. Спеціалізовані призначені для обробки деталей, схожих по конфігурації та розмірам. Спеціальні призначені для обробки однакових деталей або виконання тільки однієї операції. Точність, а саме нормальної точності N, підвищеної точності P, високої точності V, особливо високої точності А і особливо точні S. За масою бувають легкі до 1 тонни, середні до 10 тонн, великі до 15 тонн, важкі до 100 тонн і особливо важкі понад 100 тонн. Верстати токарної групи призначені для різання металів, тобто для механічної обробки поверхні заготовки шляхом зняття стружки для надання виробу потрібної форми, розмірів, взаємного розташування і шорсткості його поверхонь. Робоче місце токаря – це ділянка виробничої площі цеху, оснащена одним або декількома верстатами з комплектом приладдя, комплектом технологічного оснащення та комплектом технічної документації і іншими елементами робочого місця, такими як інструментальна шафа, підставка, планшет, стелаж та інше. Перед верстатом на підлозі укладають дерев'яні решітки. У верхній шухляді інструментальної шафи зберігають креслення, технологічні картки, робочі знаряддя, довідники, вимірювальні інструменти. У середній шухляді укладають різці, нижче ріжучі інструменти, перехідні втулки, центри, хомутики, підкладки і в самому нижньому відділенні патрони токарного верстата і курульки до них. Не слід захаращувати шафу надмірним запасом інструменту. Перед початком роботи токар розташовує все приладдя, яке він повинен брати правою рукою, праворуч від свого робочого положення, а приладдя, яке він братиме лівою рукою, відповідно ліворуч. При цьому ближче до себе він кладе те приладдя, яким користується частіше.
Ключі і підкладки, які застосовуються часто, він укладає на лоток, що поміщається на передній бабці, станині або на спеціальній стойці. Робоче місце важливо завжди утримувати в чистоті, оскільки бруд і безлад приводять до втрати робочого часу, нещасних випадків, простою та передчасного зношування верстата. Підлога на робочому місці повинна бути рівною та чистою. Температура повітря в цеху повинна бути від 15 до 18 градусів Цельсія зі знаком плюс. Досягнення високої продуктивності при якнайповнішому використанні технічних можливостей обладнання і при нормальному фізіологічному навантаженні працюючого забезпечується тільки за умови, якщо організація робочого місця відповідає вимогам наукової організації праці, яка передбачає раціональне планування робочого місця, оснащення його необхідним комплектом інвентарю, пристосувань, ріжучого і вимірювального інструментів, своєчасну подачу необхідного числа заготовок на робоче місце і вивіз готових деталей. Своєчасний контроль деталей контролером відділу технічного контролю, чітко організоване отримання і здача інструментів і їх своєчасне заточування, забезпечення технічною документацією, забезпечення роботи та раціональних режимів різання. Токар зобов'язаний обслуговувати своє робоче місце, щодня прибирати верстат і навколоверстатний простір. Токарно-гвинторізні верстати використовують в одиночному і серійному виробництві. На них можна виконати всі види токарних робіт. Основні вузли токарно-гвинторізного верстата моделі 16К20. Це підставка, станина, передня бабка з коробкою швидкостей, задня бабка, супорт і коробка передач. Підставка – це вузол, що використовується для установки станини і є одночасно стружкозбірником і резервуаром для мастильно-охолоджувальної рідини. Станина – це базовий вузол верстата, на якому монтуються всі вузли верстата. За допомогою станини досягається їх певне взаємне розташування. Станина виготовляється із високоміцного модифікованого чавуну і має коробчату форму з поперечними ребрами жорсткості. По спрямовуючим станини переміщається каретка ступора і задня бабка.
Передня бабка або шпиндель – литий чавунний корпус, усередині якого розміщується коробка швидкостей, яка використовується для передачі руху шпинделю і зміни швидкостей його обертання. На передньому кінці шпинделя виконаний посадочний конус, на якому базуються патрони, використовувані для закріплення заготовок. Шпиндель має розточений отвір, він ще називається конус Морзе, установлений на двох опорах коливання. Одним з механізмів коробки швидкостей є фрикційна муфта, за допомогою якої змінюється напрям обертання шпинделя. При включенні муфти вліво відбувається пряме обертання шпинделя. При включенні муфти вправо відбувається зворотне обертання шпинделя. При нейтральному положенні муфти відбувається включення гальма. Для управління фрикційною муфтою та гальмом служить рукоятка, що блокується між собою. Частоту обертання шпинделя встановлюють рукоятками, розташованими на стінці передньої бабки верстата. Коробка передач закріплена на станині нижче передньої бабки. Усередині коробки перебуває механізм передачі обертання від гітари до ходового валу і ходового гвинта. Необхідні величини подачі і кроку різьби встановлюють відповідною рукояткою. Подача і крок нарізувальних різьб забезпечується механізмом коробки передач в поєднанні з ланкою збільшення кроку та гітарою. Супорт складається з каретки, фартуха, поперечних санчат, поворотної плити і верхніх санчат, на яких закріплений різцетримач. Вімкнення і реверсування повздовжніх і поперечних передач здійснюється рукояткою управління, переміщенням каретки і поперечних санчат, розташованих праворуч від фартука верстата. Положення рукоятки відповідає <clears throat> напряму передачі. Ручну передачу каретки здійснюють маховиком, на вал якого насаджений лімб повздовжньої подачі. Одне ділення лімба відповідає переміщенню каретки на 1 мм. Для прискореного переміщення каретки спрямовуючими станини або поперечних санчат по спрямовуючим каретки натискають на кнопку рукоятки, яку ставлять в положення відповідне необхідному напряму подачі. Тоді ходовий вал отримує обертання електродвигуна прискореного ходу.
Фартух прикріплений до передньої частини каретки супорта. Він має коробку, усередині якої перебуває механізм для перетворення обертального руху ходового валу і ходового гвинта в прямолінійному поступальну ходу супорта. У фартусі розташовано також запобіжний пристрій, що служить для оберігання верстата від перенавантаження та автоматичного вимкнення подачі при досягненні кареткою нерухомого упору. Ходовий гвинт має трапецеїдальне різьблення з кроком 12 мм. Рух до ходового гвинта передається за допомогою двох напівгайок, які можуть стулятися під впливом рукоятки, ввімкнення і вимкнення рознімної гайки ходової гвинта, передаючи обертання на ходовий гвинт і відокремлюватися. При зімкненому положенні гайок виконується нарізання різьблення. Різцеутримувач використовується для кріплення різців, кріпиться на верхній частині супорта і фіксується в чотирьох положеннях за допомогою підпружиненої кульки. Задня бабка використовується для установки центрів і для установки інструменту з хвостовиками. Переміщається в продовжньому напряму по спрямовуючам станини і може мати поперечне переміщення 15 мм. У отворі корпусу задньої бабки переміщається в подовжньому напрямі піноль за допомогою гвинтової передачі. При повороті маховичка задню бабку закріплюють на станині рукояткою. Задня бабка верстата встановлення на аеростатичній опорі, що значно знижує тиск при її пересуванні. Для передачі обертаючого моменту в токарних верстатах в основному застосовуються ремінні передачі, що складаються з провідного і відомого шківів, а також поєднуючого їх ремня. Розрізняють і плоскоременні та клиноременні ремінні передачі. Клиноременні передачі забезпечують передачу більших потужностей, ніж плоскоремінні. При обробці на токарних верстатах оброблювані заготовки кріпляться в патронах, центрах на облямовуваннях. Застосовують двох-, трьох- та чотирьохкулачкові патрони. Двохкулачкові для різних фасонних відливань і паковок. Трьохкулачкові для заготовок круглої та шестигранної форми. Чотирьохкулачкові патрони для прутка квадратного перетину, виробів прямокутної або несиметричної форми.
Найширше застосування отримав трьохкулачковий самоцентруючий патрон. Цей патрон має три кулачки, які одночасно сходяться до центру або розходяться від нього. Куркульки забезпечують точне центрування заготовок. Куркульки рухаються у радіальних пазах корпусу патрона. У корпусі рухається диск, з одного боку якого є спіральне різьблення, а з іншого зуби. Куркульки своїми виступами на підошві входять в канавки спірального різьблення. Диск приводиться в обертання ключем, що вводиться в гніздо одного із пов'язаних з ним малих конічних зубчатих коліс. Куркулька патрона рухається по центру або від центру, захоплюючи або звільняючи заготовку. Чотирьохкулачковий патрон є незалежним переміщенням кулачків. Складається з корпусу, в якому виконані 4 пази. В кожному пазі змонтований кулачок з гвинтом, використовуваним для незалежного переміщення кулачків по пазах в радіальному напрямі. На передній поверхні патрона нанесені концентричні кругові риски, за допомогою яких кулачки можна вставляти на однаковій відстані від центру патрона. Повідкові патрони використовуються для передачі руху заготовці, закріпленій в центрах за допомогою пристосування, яке називається хомутик. Цангові патрони застосовують головним чином для закріплення прутка або для повторного натиску заготовок по заздалегідь обробленій поверхні. По конструкції розрізняють патрони з втягуваною, висувною і нерухомою цангами. По вигляду цанги бувають подаючими та затискними. Мембранні патрони застосовують у тому випадку, коли необхідно обробити партію заготовок з високою точністю центрування. Центри використовуються для кріплення заготовок при обробці, якщо необхідно виконати високі вимоги до точності обробки або підвищити жорсткість системи. Центри мають дві стандартизовані конічні поверхні – робочу частину та хвостовик. Кут конуса робочої частини 60 градусів. Хвостовик виконується відповідно до розмірів конусів Морзе. Залежно від призначення використовують різні види центрів. Найчастіше використовуються жорсткі центри, що обертаються. Зворотний центр служить для установки заготовок діаметром до 4 мм. У цих заготовок замість центрових отворів виготовляють зовнішній конус, а кутом при вершині 60 градусів, який входить у внутрішній конус центру. Якщо необхідно підрізати торець заготовки, то застосовують задній зрізаючий центр, який встановлюють тільки в P0 задньої бабки.
Центр з сферичною робочою частиною застосовують в тих випадках, коли потрібно робити заготовку, вісь якої не збігається з віссю обертання шпинделя верстата. Для підтримки оброблюваної деталі також застосовуються нерухомі та рухомі люнети. Нерухомий люнет встановлюється в спрямовуючі станини верстата і кріплять планкою за допомогою болта та гайки. Верхня частина люнету відкидна, що дозволяє знімати і встановлювати заготовку на кулачки або ролики, які служать опорою для оброблюваної заготовки і підтискання до заготовки гвинтами. Після установки гвинти фіксують болтами. Рухомий люнет кріпиться на каретці супорта і переміщається при обробці вздовж заготовки. Рухомий люнет має два кулачки, які служать опорами для заготовки. Вибір способу установки заготовки на токарному верстаті залежить від її форми, розмірів, жорсткості, технологічності системи, точності і якості оброблюваних поверхонь.